Скандального колишнього начальника департаменту Ж К Г Чернівецької міської ради Володимира Бешлея можуть поновити на посаді. Про своє повернення колишній чиновник повідомив сьогодні, третього листопада, на своїй сторінці у Фейсбук, пославшись на відповідне рішення Верховного суду. Як реагують на новину чернівчани та чи може загрожувати таке повернення місту, дивіться далі. Усьо, дороги більше робити не будуть, шкода. Лиш з'явилася надія на нормальні дороги і відразу пропала. Коли він був, там так сильно крали, що, якщо ви почуєте цифри, ви не повірите. Саме так чернівчани у соціальних мережах відреагували на сьогоднішню новину про поновлення Володимира Бешлея на посаді начальника департаменту житлово-комунального господарства. І це не дивно, адже чи не кожен мешканець міста розуміє, хто такий Володимир Бешлей і чим його повернення до влади загрожує місту.
Для класики треба, що Продан влаштував бунт і через скуплені суди став В О мера і на пару з Бешлеєм попиляли увесь бюджет міста.
Чого лише вартує ремонт проспекту Незалежності чи багатостраждальна вулиця Кармелюка, на якій нові підрядники й досі намагаються виправити всі недоліки після ремонту дорожнього полотна під керівництвом Володимира Бешлея. Саме на цих вулицях, за даними місцевих ЗМІ, пан Бешлей встиг заробити у власну кишеню не один мільйон гривень. А нещодавній аудит колишнього департаменту Ж К Г показав, що під керівництвом Бешлея місто втратило двадцять сім мільйонів гривень. Вочевидь, схема працювала добре, тож Володимир Бешлей так сильно хоче повернутися до неї.
Це виглядає дуже смішно, особливо ця новина дратує після розслідування схем про те, як подібні Бешлея крадуть бабло.
Володимир Бешлей очолював департамент житлово-комунального господарства з дві тисячі вісімнадцятого року. Його з кадрового резерву призначив тодішній виконуючий обов'язки міського голови Василь Продан. Втім, Бешлея з посади ще у дві тисячі двадцятому році звільняв колишній міський голова Олексій Каспрук. Втім, скандальний чиновник таки зміг поновитися через суд того разу і зробив це знов. Чернівчани ж переконані, що всі ці поновлення через суд говорять про те, що Володимир Бешлей купив собі ці постанови за гроші.
Я думаю, що суд повинен бути справедливий, щоб не було тобі, мені, як хтось там стоїть за спиною. Щоб було справедливо, без таких, ну, чорних адвокатів.
Як ви вважаєте, це справедливе рішення поновити його чи не справедливе?
Ні.
Чому?
Ну ні, все. Треба краще працювати, не так, як він працював.
Що тут можна думати? Рука руку миє. Гроші роблять все, як я не маю грошей, мене ніхто не восстановить. А його восстановили. Бо знають, що будуть откати далі. І все.
Потрібно працювати, і суспільство це потрібно усвідомити. Ну і якщо можуть нинішні керівники, депутати, Дійсно, якщо вони можуть переключитися на такий формат роботи, роботи на результат, на конструктив, без скандалів. Навіщо ці скандали? Потрібно працювати і е, робити щось для, для людей, для суспільства. І ні в якому разі, значить, суди так само, да, вони не мають бути яких, якісь, якісь там карманні суди і так далі. Ну, ви розумієте, про що я говорю.
Тим часом в офіційному коментарі юридичного управління Чернівецької міської ради зазначили, що поштою рішення суду поки що не надійшло. Проте воно підлягає негайному виконанню і відділом з питань кадрової роботи міської ради готується розпорядження про поновлення Володимира Бешлея на роботі на вказаній посаді. Варто додати, що Володимир Бешлей не лише хоче поновитися на посаді, а й ще вимагає під час воєнного стану від чернівчан, увага, шістсот тисяч гривень компенсації. Було б добре, якби пан Бешлей віддав ці гроші нашим військовим. Втім, чи буде він таким благородним, чернівчани не впевнені. Тож вони активно закликають активістів створити петицію щодо відсторонення Володимира Бешлея від посади та позбавити нарешті Чернівці від тих, хто, перебуваючи при владі, так і не зробив для мешканців міста анічого.
Елементарно, цей пан причепний до всієї діяльності Ж К Г. Якщо ви не замітили останнім часом, як працює прибиральна техніка, як чистять зливні канали, як іде розчистили від бур'яну, як іде насаджують нові рослини, це все не його заслуга, бо його в цей час було звільнено. Коли він був, тільки фотографії виставлялися, як він гарно працює. А по факту від діяльності, до прикладу, не прямо, звісно, але в Руській впала стіна у приватному будинку. Так, до слова.
Олена Крічко, Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.